У столиці триває процес підключення житлових будинків до систем опалення. За словами міського голови Віталія Кличка, станом на сьогодні з теплом вже понад сімдесят чотири відсотки житлового фонду. Обігрівають і всі дитсадки, школи та пологові будинки. Хто досі чекає тепла і чому, дізнавався Віталій Драчук.
Процес підключення до опалення у місті, кажуть енергетики, гальмують житлово-будівельні кооперативи, об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, а також відомче житло.
Основною причиною є це відсутність актів готовності до опалювального сезону. Останній раз ми йдемо на те, що ці будинки будуть підключені під гарантійні листи голів Ж Б К та О С Б Б.
Енергетики зазначають, певні проблеми з підключенням будинків до опалення існують і через те, що більшість столичних тепломереж зношені.
З огляду на е, витрату мережної води та з огляду на підживлення мереж, е, ми маємо е, невеликий сплеск пошкоджуваності в Святошино, Святошинському районі, це на Микільській Борщагівці, це традиційно. І е, невеликий е, ріст пошкоджуваності це на е, Подолі та трошки на Оболоні.
Цьогоріч в умовах здорожчання тарифів на опалення до шістнадцяти гривень за квадрат та гарячого водопостачання до сорока гривень за куб особливо гостро постає питання якості надання цих послуг. До тридцяти відсотків зекономити на опаленні споживачам допомагають, зокрема, і будинкові лічильники тепла. Їх цьогоріч встановили майже чотири тисячі. У разі ж, якщо якість послуг не відповідає стандартам, мешканцям радять вимагати від комунальників перерахунку тарифів.
Законодавчі норми говорять про те, що якщо протягом двох хвилин не пішла гаряча вода з крану, саме температури там п'ятдесят градусів умовно, то це якби порушення. Створюється комісія, відповідні прилади, наприклад, термометр сертифікований, який пройшов перевірку, заміряється все і складається відповідний акт.
На сьогодні у столиці до опалення підключено майже тисяча сто п'ятдесят закладів соціальної сфери. З теплом уже всі дитсадки, школи та пологові будинки. Отримали теплоносії більше восьми тисяч житлових будинків, а це майже сімдесят п'ять відсотків житлового фонду. Решту будинків обіцяють під'єднати вже до суботи. Віталій Драчук, Михайло Євстигнеєв, телеканал «Київ».